Нація не вмирає від інфаркту. Спочатку їй відбирає мову, говорить Ліна Костенко.
Мова – це не просто спосіб спілкування. Це те, що живе в нашій душі, розумі, серцях.
Сьогодні війна триває не тільки за нашу землю. Ми можемо перемогти на передовій, але програти іншу війну.
Боремося за нашу ідентичність, мову та культуру. Адже наші вороги не приховують, що їхньою зброєю проти України є русифікація та знищення всього українського.
Вони багато віків вводили заборону на українські школи, преси, пісні та навіть забороняли називати дітей українськими іменами.
Та й зараз перше, що роблять росіяни на окупованих територіях, це знищують у школах українські підручники та книжки. Змінюють навіть дорожні вказівники та таблички.
Мова – це захист країни навіть на передовій.
Чимало наших захисників зрозуміли, що часом мова є дієвішою від автомата. Відомий доброволець полку «Азов» закликає: «Говори і стріляй українською, захисти межу між своїм та чужим».
Російська мова – це мова терористів, які забрали в нас мирне небо, у когось домівки, а також безпечне дитинство.
Українська мова – це щит перед Росією, наш особливий маркер, який визначає твою ідентичність.
Ми надто довго не надавали значення мові як могутньому елементу власної оборони. Що буде з Україною, залежить і від тебе.
Якщо ти не хочеш, щоб Росія домоглася свого, використовуй проти неї нашу спільну зброю – мову, адже мова – це наша безпека.
Говорити українською мовою – це не тільки патріотично, це модно.
Добре знати її та вміти користуватися нею – це обов'язок для кожного українця, незалежно від віку.
Бійся робити помилки, тримай десять лайфхаків, як перейти на українську мову.
Записуй та відправляй голосові меседжі українською.
Не говорити українською з друзями та у колі рідних.
Дивіться фільми українською!
Слухайте українську музику.
Пиши українською смс-повідомлення та електронні листи. Це класний спосіб потренуватися. Т дев'ять тобі в поміч.
Купуй книги та пресу українською мовою, підтримай нашу культуру.
Налаштуй мови сайтів та техніки, обери українську мову в банкоматах, платіжних терміналах та сайтах.
На холодильник посилання для рідних українською мовою.
Говори українською з касирами та службами обслуговування. Вони також вчаться говорити разом з нами.
Пам'ятай, мова – це зброя та щит нашого народу. Це запорука нашого майбутнього та миру.